До п'яти років позбавлення волі загрожує жителю Тульчина на Вінниччині. Чоловіка підозрюють у поширенні прокремлівської пропаганди у соцмережах та виправдовуванні російської агресії. У дописах чоловік підтримував так звану спеціальну військову операцію та необхідність очищення України від нацистів. Про це Суспільному розповів речник ес бе у у Вінницькій області Денис Закаблук. Підозрюваний – радянський військовий, уродженець ер еф. Про підозру йому вже оголосили.
Після початку повномасштабного вторгнення е, зловмисник виявив стійкість до російської пропаганди та продовжив е, постити у соціальних мережах антиукраїнські гасла. Е, Він е, захоплювався діями е, Кадирова і Путіна, які звільняють Україну від нацистів та борються із е, справжніми українськими патріотами. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за двома, за двома статтями Кримінального кодексу, стаття чотириста тридцять шість та чотириста тридцять шість зі значком два. Е, Йому за вчинене загрожує до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.